У фізкультурно-оздоровчому комплексі Тернополя зібралися ветерани російсько-української війни. Для них організували безкоштовний освітній воркшоп з чотирьох видів спорту. У їзді на адаптивному велосипеді пробує себе Микола Гудзік. Чоловік родом із Хмельниччини, захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення. Під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку втратив обидві ноги.
Це новий етап мого життя, так що ну, треба себе десь реалізувати в майбутньому. І, ну, можливо, і в спорті. Відчуття доволі таки прекрасні, адреналін, драйв – це, звичайно, неповторне відчуття і доволі таки хорошо, мені сподобалось. Життя продовжується і не потрібно на тому зациклювати, що немає ніг. Завжди є привід для життя, для радості. На даному етапі у нас війна йде, але ми маємо продовжувати жити для того, щоб показати і військовим, і цивільним, що не потрібно опускати руки.
Також учасники заходу грали в баскетбол сидячи. Серед них киянин Олександр Кошебуцький. Отримав поранення рук, ніг та тіла, витягуючи з поля бою побратима. Сьогодні працює над собою, щоб повернутися на службу, розповідає чоловік.
Намагаюсь будь-який рух робити, щоб ну, легше, може, пройде, думаю, відновлення. Чому? Тому що тут рука взагалі була неділю розрізана, нічим не закрита, і воно там зрослося, як хотіло, то пальці не згинаються, ну, як згинаються, але вони не відчувають. От. Тому стукаю, грюкаю, там різні там месажери, там всі діла. Намагаюсь все, все, все робити. Все, що от мені кажуть, та я ще і повоював би, можливо, якби, <laughs> якби все було гаразд.
Учасники воркшопу також вчилися стріляти з лука. Це сприяє відновленню та реабілітації після поранень, розповідає тренер Георгій Резніков.
По-перше, це фізична підтримка. Не дуже важко, але все одно цей вид спорту дає навантаження дуже корисно. Тобто його рекомендують для виправлення осанки, рекомендують як кардіо, дуже важливо, це психологічний аспект. Тренується витримка, тренується концентрація.
Свою першу спробу робить ветеран російсько-української війни Іварс Менгеліс. Чоловік приїхав захищати Україну з однієї із країн Балтії. Розповідає, це для нього четверта війна і третє поранення.
В Афганистане было, в Армении было поранение, а здесь самое важкое. Все коліно це вирвало.
Зі спортивного лука стріляє вперше, каже Іварс.
В дитинстві свої робили луки, там проще, а здесь важко. Це спортивний лук, і здесь треба Концентрацію, сосредотачуватися, все. І не так все просто. Ні.
Захід орієнтований на тих, хто ще не мав досвіду в адаптивному спорті, але цікавиться ним та хоче розвиватися у цьому напрямку, розповіла директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин.
Ми хочемо залучити, показати і дати можливість спробувати ветеранам себе у фізичній активності. Можливо, ветеран вибере себе і це буде членом якоїсь збірної команди тернопільської.
Заняття адаптивним, адаптивними різними видами спорту, воно допомагає хлопцям, дівчатам, ветеранам з пораненнями швидше і ефективніше повернутися до активного життя. Спорт адаптивний, ветеранський, він згуртовує нашу ветеранську спільноту, дає можливість відчути себе знову живим, активним. Тому я всім рекомендую, виходьте з своїх будівель, виходьте з своїх квартир, приходьте до нас, займайтесь спортом, це дуже цікаво і весело.
Любов Гадомська, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.